В Україну йде похолодання з дощами. Температура повітря буде з кожним днем знижуватися, а вже з вівторка опади накриють всю країну. Якою буде погода в наступні 3 дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 28 вересня, дощі будуть йти у Чернігівській та Сумській областях. У всій решті областей буде гарна сонячна погода без опадів, але з періодичною хмарністю. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс 12 до плюс 14 градусів. Тепліше буде у південно-західних областях, там вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 29 вересня, дощі йтимуть у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Вінницькій, Черкаській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Волинській, Рівненській та Хмельницькій областях. У решті областей буде переважати суха сонячна погода без опадів. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде ще нижчою – від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У південно-східних областях, як завжди, тепліше до плюс 15 плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. У вівторок, 30 вересня, дощі місцями значні накриють всі області України, тобто буде лити всюди, та протягом дня пануватиме хмарна погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде прогріватися лише від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південних областях до плюс 16 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!